Друзі, з вами Веселий Копач і канал "В пошуках загублених скарбів". Сьогодні ми продовжуємо нашу тему. Сьогодні ми будемо бомбити огороди. І не тільки свій, а ще й поїдемо в сусіднє село. Так само у нас є план побомбити огороди он на тій стороні, але це, мабуть, уже не сьогодні, не завтра, а тоді, коли господар приїде. Він мені, в принципі, дозволив там походити, але без нього я не знаю, там засіно, не засіно. Коротше, почекаю його, а вже в суботу, в неділю буду бомбити. От, дуже хочу подивитися, що на тій стороні річки. Сьогодні ми будемо ходити з снайперкою, тому що треба провірити цю снайперку. От, будемо ходити по цьому городу, походимо, бо я на ньому вже був, і безпосередньо по своєму, отут походимо теж. Трошки вона трава уляглася, стерня уляглася, то можна ходити. Якщо це, в принципі, ви побачите мене, і значить, що я щось знайшов, і значить, це відео вийшло. А якщо не побачите, значить, я нічого не знайшов. Бо таке теж може бути, бо я вже тут добряче походив, повибивав. В принципі, всі відео є на моєму каналі, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Ну і погнали до знахідок, все. Щасливо! Чесно кажучи, навіть не знаю, що воно таке. Десь, мабуть, отак воно було. Короче, пищало капець, медью високий сигнал. Думав, що щось цікаве, а воно, бачите, така якась штука, дрюка, непонятна. Погнали далі, друзі. Уже непогано. Не золото, правда. Норм. Ямки закопуємо. Ямки закопуємо. Ямки закопуємо. У мене перший монетос. Наконец-то хвилин 30 пройшло, і в мене перший монетос. Щось мене. Ах! Довго я тут ходив, бродив, і нарешті в мене якась штука є. Зараз побачимо, що це таке, але воно якесь таке, наче 15 копійок радянських пізніх. Зараз поглянемо. Да, такий, походу, 15 копійок. Пізніх радянських. Ну що, ось герб я бачу. Так, зараз побачимо. Тут вона вбита, вона, звісно, по-моєму, в хлам. Ну, ми її не побачимо. 1900 якийсь рік. Якийсь рік. Ну, ребята, що скажу. Монетка есть. І вже непогано. Я вже задоволений, що хоч одна монетка є. Супер, погнали далі. Хвилин 15 і в мене знов сигнальчик. Я просто ногою навіть наступив на нього, не побачив. У мене була компійчушка, ребята.
Вот така от копійчушка. Радянська. Якийсь там 73 рік, наверное. Сейчас. А, ще й непоганому сохрані, да. Короче, копійчушка 73-го року, ребята. Нормально. Погнали дальше.
Так, ребята. Так, друзі, ну що, от така ямка. Зараз побачимо, що ми там знайшли. Достатньо глибока. І в нас випадає якась штука, дрюка. Так, дуже тонка, з якимись візерунками, квіточками. Здається, це срібло. Так, друзі, це точно срібло. Десь щось я таке знаходив вже. Так, що це воно? Ай. Да, 100%. Це, мабуть, сережка. Ну, орієнтовно 18-19 століття. Типу козаччина, самоділка якась. Але срібна, друзі. Дуже жаль, що така краса і з серйозними втратами реставрації вона не підлягає, на жаль. Йдемо далі, друзі. Друзі, ну що, там тракторець ходить, зараз мені тут зробить вітер. Коротше, в мене була знахідка. Чекаємо трактора. Зараз вам покажу, що знайшов. Это монетосик. Монетосик. І за цей монетосик я попрошу вас лайкосик. Так, що це у нас? Опа. СССР. Пів копійки 1927 року. Вже цікава знахідка, тому що мої були, здається, 25-го року у мене була копійчина раніше. Дивіться, яка гарна, та й непоганий сохран, в принципі. Хоча на городі тут сохран достатньо непоганий, на відміну від полів. Менше всякої гадості закидують. Да. Ось, дуже непоганий рельєфчик, як бачите. Пів копійки 1927 року. Так що є у нас такий монетосик, матеріал мідь. Ставимо лайкосики, друзі, підписуємося на канал. Гарний коп. Вообще, я дуже довольний. Так, поки туди-сюди, в мене знову знахідка. І це просто бомбезний хрест. Просто бомбезний. Як бачите, зігнутий і вушко теж ну, зломане. Але, ну, звісно, це мідь, щось по хуторщині, щось плюс-мінус, ну, 19 століття, скоріш за все, середини і, мабуть, ну, середина, кінець 19 століття. Коротше, бачите, яка штука. Є в мене підозра все-таки, що скільки тут цього всього хуторського попадається, мабуть, що все-таки тут була якась хатинка, якісь поселення. Тому що прям знахідок на цих городах, і я ж ходжу тут не перший раз, їх дуже багато. Дуже багато на квадратний метр.
Так що обов'язково беремо. І тут, бачите, ще у нас кераміка яка цікава. Ну, скажімо так, кераміка 16-17 століття, це не КР, звісно, але це говорить про те, що тут щось таке було. Да. Я думаю, треба ще походити. Можливо, тут і шурф би непогано було провести. І щось би знайшлося цікавіше, набагато цікавіше. Так, трактор вже пішов, як бачите. А ми зараз будемо йти далі. І знову у нас ямочка. Так, що вони зайшли? А що це за фігня? Блін, ну було дуже великим таким моцним, так би сказати, мідним сигналом. Я думаю, що це щось від снаряда. Можливо, не знаю, може замочок якийсь був. Друзі, підкажіть в коментарях, що там, ну, які у вас думки з цього приводу. Тому що реально, ну, це в мене перша така знахідка. Не знаю, чи це війна, чи це щось таке від хатки. Так, і в мене був сигнальчик, друзі. Сигнальчик дуже цікавий. Зараз я покажу. Я спочатку подумав, що це монетка, але, як бачите, ніфіга це не монетка. Це гудзичок. Якийсь гудзичок, і було воно такою люмінькою, я б навіть сказав би. Такий на 4 дирочки. Ну, якась херня хуторська. Скоріше за все, це початок 20-го, середина 20-го століття. Так, що, на цьому пішли далі. Пішли далі.
Я вже змінив катушку. Снайперку залишив вдома. Взяв свою рідну катушку і свій рідний блок. Значить, був у мене експеримент, ребята. Спробував я динарік, тому що ось недавно з хлопцями їздили. Катушка була моя, а блок був не мій. Хоча все було настроєно, але динарік ледь-ледь 15 см у мене брало. Сьогодні я замінив блок Фортуна М3, поставив на свою рідну катушку. І щоб ви розуміли, в принципі, все змінилось дуже кардинально. 25 см. Це по воздуху. Тобто по повітрю 25 см, 25-26 навіть отак от скажу. Я дуже задоволений. В принципі, я тому зараз взяв цю катушку, взяв цей блок і почав ходити по тому місцю вчора, по якому я ходив з снайперкою. І у мене ось зразу буквально там, ну скільки хвилин, мабуть, 10 пройшло. І у мене перший сигнальчик, і це зрозуміла справа, що це
Баратинка, ребята! Это есть баратинка. Симпатично, прикольно. Вот. Все, погнали дальше, до сигналів.
Сантиметрів 20. Значить,
Коротше, поки я трошки перекусив. Так, був у мене сигнальчик.
Є монетос. Зараз побачимо, що це таке. Схоже, що це монетос-баратос. Ну таке. Баратосів, до речі, друзі, тут дофігіще. Просто в кожній ямці, в кожній якийсь баратос. Таке чувство, що їм тут все засівали. Так. Ну, що сказати. Єсть і єсть. Треба брати. Ну, мабуть, що чистки воно вже ніяк не піддається. А ні, стоп. Це не баратос. Це совіт. Коротше, радянська монетоска. Тю, ёлки-палки, чого я його... Радянська, бачите? Фігня якась. Ще, вообще. Затерта капець. Так, наступний сигнал, друзі. З цієї ямки. І випадає красота. Ви гляньте тільки на цей хрест. Йолки-палки. Ліс густой. Оце хрест. І що саме цікаве, він, здається, цілий. Єдине, що вушко в нього відломане, здається. Машуля, як тобі знахідка? Супер клас! Дивись. Тут наступний сигнал, друзі, після хреста от така херня. Я вже знаю, що це таке. Це від керосинки. Сигнал був непоганий, мідний, але зрозуміло, що це керосинка. Керосинка десь початку ХХ століття, скоріш за все. Ну, коротше, шмурдяк, треба його кидати в сумочку. Треба йти далі. Зараз побачимо, може ще якийсь цікавий сигнал. Так, Марійка мені буде допомагати. Був у нас сигнальчик. Значить, є монетка. Так, і ця монетка, звісно, баратінка. Ну, можна сказати, що це такий середньовічний динарік. От, ну, як на мене. Тобто хтось шукає динарі, а хтось тягає постійно баратоси. Отакі от баратоси, монетоси. Сигнал 66, якщо що. Так, був у нас ще один сигнальчик, вже трошки темніше. Перепрошую за якість відео. Зараз побачимо. Десь воно тут валяється, той сигнал. Зараз ми його виковаримо. Ага, ось він. Все, камера настроїлась. Друзі, як бачите, такий тоненький сигнальчик був 32-34 на фортуні з великою катушкою. І це в нас щиток від персня. Ну, як бачите, серйозні втрати, навряд чи вийде щось, коротше, з нього толкове. Але знахідка є знахідка, треба брати. І за це дякуємо діду Хабару. Мабуть, там колись камінчик був з скла. Так, беремо знахідочку і готуємося до наступного сигналу.
Щось тут в цій ямі є. Трошки вже похолодало. Бачите, темно. Так, і в нас от такий дивний кругляк. Що це таке? Дуже дивний кругляк. Срібло чи що? Я б сказав, що це алюміній, але він важкий. От в чому справа. Може, це якась накладка була, я не знаю. А можливо, це просто срібний монетос, який був стертий до лисини. Коротше, вже і не зрозумієш, що це таке було. І, звісно, що жодної цінності воно не несе. Ні, ось якісь літери, бачите, видно. Мабуть, да. Це, мабуть, якась срібна монетка з польська. Бачите, деякі букви видно, але що там написано, взагалі непонятно. Печально, печально. Ну, що зробиш? Що є, то є. Берем, йдемо далі, по-любому. Вже непогано. Срібло, знову срібло. Так, друзі, наступний день наш. І продовжуємо на цьому ж городі. Пішли далі. І от був у мене круглячок такий, знову сигнальчик був у нас 64. Скоріш за все, це просто якась мідна монетка, вона невелика. Ну, в общем, лиса. Ходимо тут, бачите, така полянка дуже гарно ходиться з фортуною. Нічого не заважає. Сигнали практично, ну, всі чіткі. Так, і у нас був сигнальчик черговий, і це черговий раз баратос. Вже там 100-500 в моїй колекції. Але дуже гарний, з мордочкою. Бачите, який красавчик. 1600 роки, точно сказати важко. А ну зараз я камеру наведу, спробуємо. Ага, 1666. Друзі, після баратоза був у мене сигнальчик, думав, що золота монета. А вона дійсно золота, це золото партії. Сохран дуже лютий. 2 копійки 1953 року, СРСР. Ну, вона коли з грудки вивалилася, я вам хочу сказати, в мене йокнуло серце. Тому що, ну, блін, особливо, коли вони такі незакищі, дуже-дуже схоже на золото. Сигнальчик був 45, до речі, на Фортуні М3, тому, ну, коротше, майже як золото. Йдемо далі.
Ну да, та ми ж в п'ятницю. Ой, в четверг. В четверг приїхали. Гарний гудзик. А у мене опять монетос. І цей раз 5 копійок із такої глибини. Ну, дуже, так скажем так, вони замизгані, я почищу, потім покажу. Може, в відео. Все, погнали дальше. Здесь вырыл ямку, и она боком стала, монетка. Ну, естественно, вы видите, это мордочка, вернее, лицо, по-моему, Толстого. Как его там зовут?
Толстый, Август Толстый, или как-то так. Все, погнали дальше. Такая вот керамичка нашлась. Вот. Все. Идем еще пикаем минут 5 и идем домой.
Хух, продовжуємо бити город, щось я трохи втомився. Коротше, після останньої знахідки толком нічого не було впродовж 1,5 години. Я вже знову перейшов до себе, тому що там пробив, ні черта немає. І в мене був сигнальчик дуже цікавий, 44-45. В принципі, стандартно, що це ранній совет.
І такий це ранній совет, друзі. Ще й подивіться, в якому сохрані. 31 рік, друзі. 3 копійки. В ідеальному сохрані. Блін, тільки трохи з цієї сторони заржавіло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але монетос, блін, зачетний. Монетос просто бомба. Оце вже тема. Бомба! Погнали дальше. Супер.
Вас вітаю. Сьогодні в мене останній день копу. В принципі, все буде змонтовано в одне відео. Значить, в мене буквально залишилась годинка, щоб дійти до Тулі, скажімо так. Буквально залишилась годинка, щоб туди дійти, і йду звідси. І, в принципі, буквально скільки, ну, хвилин, може, 15-20 я ходжу, і в мене був сигнальчик дуже цікавий, 30-32 чомусь. От, і випадає в мене
кругляшок, друзі. Давайте разом подивимося. Ось він валяється. Що це за такий кругляшок? Так, якийсь він трошки обдолбаний. Пом'ятенький. Так. Що це воно таке? Друзі, якщо я не правильно розумію, це у нас має бути срібна монета, друзі. Здається, це срібло. Це вже друге срібло, чи третє навіть. Ну, монета друга срібна. 100%. Трошки підломана, але я думаю, що ми її беремо однозначно. Коронна. Коронна Крістіна, там навіть написано, що це Крістіна. Ось ось справа. Ви можете побачити, ось корона по центру. От. І написано Крістіна і там і так далі. Це приблизно, друзі, 1600 роки. От, отака знахідка. Ви що, я вже просто на сьомому небі, друзі. Це вже друге срібло з монет і третє срібло, в принципі, знахідок за ці виходи. Бомба. Бомба, друзі.
Не знаю, я просто лайкос. Да, у мене сьогодні такий одяг, тому що дуже холодно, я тут трохи припаркувався. Все, дві фліски і погнали далі. Зараз ще будуть знахідки. По-любому, ще в мене є хвилин 40, можна походити.
Сьогодні, здається, мій день. Просто, чесно кажучи, вдача капець. Високий сигнал, десь 71-72. Ямка невелика, але я його таки знайшов там рядом з чорним сигналом, був ще й цвітний, буквально в одній і тій ж самій ямці. Дуже збиваю. На жаль, фортуна, в неї є такий мінус, що вона дуже погано розрізняє, ідентифікує цілі, якщо вони поряд лежать, особливо коли це чорнина лежить і цвітне щось. Я вам зараз покажу, що я знайшов, друзі. Це капець, подивіться дуже уважно. Бачите? Боком. Ось дещо лежить боком. Ось. Я не знаю, що це таке. Схоже на монету. Прямо так от вона і торчить. Давайте зараз побачимо, що це таке. Не хочу сильно терти її. Клас. Отаке я дуже люблю. Давайте зараз її витягнемо. Оп. Так, друзі, це монета. Монета, і здається, це Олександр. Чи деньга? Ну, щось тут не зрозуміло. Ну, начебто курочка Олександрівська. Ні. Ні, курочка не Олександрівська, друзі, це деньга. Юху! Ребята, 48 чи 43, не зрозуміло. Зараз побачимо. Так, хвилинку. Так, це 48 рік чи 43. Ну, коротше кажучи, оце, друзі, я тільки що знайшов Кристинку. І ось, будь ласка, от така от денежка. Це вже зачет. Нарешті царська монетка, бо я думав, що тут вже їх і немає. Цих царських монеток. Я думав, що вже все. Ось така у нас курочка. Чи петушок. Орлик. Погнали, ребята, бомба. Погнали. Буквально ще ямка не остила, щоб ви розуміли. Отут я знайшов Кристинку. І ось я, бачите, йду, знайшов деньгу, ходячку не показую. І в цій ямці, де я знайшов деньгу, у мене ще один сигнальчик. Сигнальчик високий.
81. Можливо, це ще одна деньга, друзі. Зараз дуже обережно спробуємо онлайн-коп. Фу, це жесть. Невже це мені сьогодні так фартить, а? Оце клас. Зараз побачимо. Побачимо. Так, дуже обережно. Ми тут зараз підкопаємось. Бо я так розумію, що воно десь теж боком лежить, нерівно. На жаль, якщо монета, друзі, лежить нерівно, то металошукач, який би він не був, він може показувати або чорнину, або невпевнений чіткий.